Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Brugge. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою у, скажімо так, очікуваному надскладному матчі, але рахунок 8-0 на вашу користь. Абсолютно переграли у всьому своїх суперників. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і емоціями.
Ну, що сказати, ми дуже готувалися до цієї гри. Ми знали, що Максимус непогана, не слабкі команди. І покликав трошки хлопців з резерву, типу, допомогли нам зробити цю гру. Пішла гра, все зробили, пасік, гол. І пішли так далі. Ну, дякую хлопцям, що дали дури. Можна сказати, в першому таймі було типу, рівна гра, трошки забили 2-3, почало преимущество, вже розслабилися і далі грали як по маслу, так сказати.
Відзнач ще, будь ласка, сьогодні кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу. Можливо, Живаго, новачок сьогоднішній ваш.
Лев? Живаго непоганий, ми знаємо його. Ну ні, Лео не назову. Відзначив Колесника, молодець, де з'їв голкіпера, забив гол. Дживага, да, також пару гольових віддав, молодець. І дуже сподобався мені Едік Чередніченко, який забив свою пушку. Молодець.
Так, сьогодні в нього самовіддача була на високому рівні.
Молодець, спину постав, да, дуже гарно грав, молодець. Да, я.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вітаю вас ще раз з перемогою і з виходом з групи з першого місця.
Так, дякую.
І бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую, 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 до зустрічі.
Угу.